Пюре – це простий вуглевод, запечена ціла картопля – це складний вуглевод або лайфхак, як правильно використовувати картоплю для схуднення і при цьому залишатися ситою і е, худнути без проблем. Справа в тому, що в картоплі міститься крохмаль. Що таке крохмаль? Його дуже часто бояться, але насправді це складний вуглевод. Е, він так само корисний, як та ж сама гречка або цільнозернові макарони. Але справа в тому, що коли е, ми відварюємо картоплю, е, структура крохмалю стає менш щільною, та ще й під час механічної обробки картоплі, тобто або перебивання блендером, або ми її перетовкуємо толкушечкою, да, ми ще більше руйнуємо а, ланцюг цього, а, цієї глюкози, да, цього крохмалю. Коли ми запікаємо картоплю, картопля залишається в більш, е, е, крохмаль в цій картоплі залишається в більш щільній структурі. І ще найголовніший лайфхак, який вже доказаний науково, коли ми запечену картоплю ще й охолодим, да, охолодим, то, і ви можете потім підігріти цю картоплю, але спочатку треба її охолодити, то крохмаль переходить у форму, в ту форму вуглевода, який потім взагалі не розщепляється ніяким чином нашим організмом і не перетворюється на глюкозу взагалі. І тому від запеченої, охолодженої картоплі ви будете сита надовго, не буде скачків цукру різких, глікемічний індекс цієї картоплі буде значно нижчий, ніж гаряченька пюрешечка, яку ми механічно обробили і розварили, розруйнували структуру того складного вуглеводу, який є крохмаль. Тому, якщо ти хочеш з'їсти картопельки і насолодитися на схудненні, то обирай краще варіант запеченої охолодженої картоплі. Але, звісно, навіть якщо ти худнеш, ти можеш їсти і пюре, якщо в тебе немає проблем з цукром, і ти можеш спокійно з'їсти пюре і відчувати ситість хоча б три години після прийому їжі, використовуй і пюре в своєму раціоні. Та якщо ти хочеш більше дізнатися про харчування, незабаром відкриється набір на мій навчальний курс. Якщо не хочеш прогавити його набір, підписуйся на мій канал анонсів, і ти найперша отримаєш сповіщення про набір на курс. Посилання в шапці профілю.